Всім привіт! В цьому році в мене повно груш. Груші лісова красуня. Груші дуже класні для того, щоб їх сушити, консервувати і їсти, дуже смачні, особливо як вони полежать деякий час в погрібі. Всі груші я поділила, оставила найкращі, самі більші груші для того, щоб зберігати і їсти, опустила в погріб, мити їх не можна, вони повинні бути без дефектів. Всі інші я залила водою і переглядаю, буду найгірші відкладати такі, або обрізати на сушку, от, або їсти чи на повидло. От, з дефектами всі подкладаю.
Гарні груші невеликі, які влазять в банку, тверді, без дефектів, буду відкладати для консервування.
Тому що самі більші груші вони ж в банку не повлазять, а я консервую тільки цілими. Використовую таку мочалочку, вона хорошо перемиває груші. Звісно, готую банки, ми будемо їх мити, стерилізувати. Отаким чином я переглядаю, чи немає дефектів на банки, це умова обов'язкова, якщо ви хочете, щоб груші стояли і не позривали. Тобто обов'язково дивлюся на цілісність банки, щоб не було нащербнута на поясочку, щоб на дні не було нащербнутої баночки, і щоб вона була ціленька по бокам, добре обдивляйтесь банку. Потім я перемиваю її і ставлю стерилізувати. Використовую таку каструлю з водою, вода кипить, ставлю зверху стерилізатор, на стерилізатор банку. Стерилізую банку кожну по 5 хвилин. От. Звичайно, стерилізую кришки, перекип'ячую. Накриваємо банки, ложимо чайну ложечку лимонної кислоти, стакан цукру. Перебираю я груші для стерилізації. Отакі з такими дефектами можна консервувати, ті, що я показую. Ну, а отакі всякі погані, м'які, жовті, гнилі, з різними із'янами, отакі з дирочками. Такі консервувати не можна, якщо ви хочете, щоб груші стояли. Вода закипіла, кидаю сюди груші. Опустила всі груші, які я буду накладати у 3-літрову банку. Ну, десь біля 10 штук сюди влазить в 3-літрову банку. Біля каструлі ставлю готову банку чисту і щипці, для того, щоб груші витягувати. Бачите, на грушках почали йти бульбашки, почалась стерилізація. Стерилізація йде активніше. І як тільки закипіли груші, я їх виключаю і зразу щипцями чистими накладаю їх у банку стерильну. Варити їх не треба, бо вони у вас будуть м'які, ви їх повикидаєте. Все я в банку понакладала. В банку не натовкуємо груші, залишаємо трішки місця. Таким чином я стерилізую груші. І відразу вода, в якій варилися, в якій я стерилізувала груші, обов'язково вона повинна добре закипіти, і нею тоді заливаємо ці ж груші. Ще раз наголошую, банку не натовкуємо, краще залишити вільного місця трішки, щоб грушки свободно плавали. Красота. Закатуємо добре банку, перевертаємо, провіряємо, чи вона не тече. Далі струшуємо для того, щоб цукор і лимонна кислота розійшлась по баночці. Перевертаємо банку і укутуємо до ранку. До ранку стоять груші, утром розкутали, винесли на подвір'я, вичахли і можна опускати у погріб.